Роковини смерті предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира. Він зійшов на престол тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, коли після розвалу Радянського Союзу церква була слабка і розрізнена. За двадцять два роки Блаженніший привів до віри мільйони українців. Сьогодні на місці його вічного спочинку в Києво-Печерській лаврі освятили хрест, на могилу поклали його улюблені ромашки. Ольга Скотникова далі.
До могили Блаженнішого Володимира прочани разом з духовенством ідуть від Успенського собору хресною ходою. Тут уже зранку все в білих квітах. У річницю відходу предстоятеля всі згадують про спадок Блаженнішого. Кажуть, почав виховувати українських священиків ще за радянських часів, коли був ректором духовної академії в підмосковному Загорську.
Приветствовал, когда украинцы поступали в Московскую духовную э, семинарию академию, и очень этому сприял. Вот, и когда вернулся сюда, конечно, э, мудрость этого человека, его терпение, его доброта, его скромность позволили церкви в Украине стать такой, какой она есть на сегодняшний день, многочисленной и качественной.
Рішення служити Богові Володимир Сабодан прийняв у дев'ять років. Він був дитиною війни і все життя намагався мирити тих, хто ворогував між собою.
Мені здається, що наше населення повинно підтримати всю добру начало тих, хто тягнеться до миру і не проповідує вражди.
Останні місяці життя Блаженніший пересувався на візку. Його особистий секретар Олександр Драбинко розповідає, тоді мало хто знав, що можновладці хотіли вкоротити Володимирові віку, шукали більш поступливого патріарха.
Оскільки такому великому і красивому президенту було незручно, мені здається, коли біля нього був старець на візочку. Така була поставлена задача, щоб був обраний слухняний предстоятель, на їхню думку, оскільки нам було сказано, так, от у нас же ж президент православний, так, звичайно, у нас вибори в п'ятнадцятому році, треба, щоб церква допомогла.
Блаженніший пережив втечу тих, хто хотів його знищити, і залишив по собі любов і віру.
Коли він приїхав на Київський престол у дев'яносто другому році, то було дуже мало храмів, було дуже мало монастирів, було лише кілька духовних шкіл. І от сьогодні це одна із найбільших помісних православних церков у світі.
Сам пример блаженнейшего он давал для священников, для людей именно пример пастыря Церкви Христовой.
Пройшов крізь вир пристрастей і не відступив від заповідей, каже про Блаженнішого Володимира його наступник.
Це була прекрасна людина, яка була м'якою, доброю, щирою, коли стосувалося людського, а коли стосувалося Божого, то він був твердим, непохитним, мужнім. І в цьому часто на ньому обпікалися, думали, що він такий в духовному, як він добрий до людей, до немощі людських.
Біля підніжжя хреста на могилі Блаженнішого Володимира незгасима лампада, як нагадування про життєве кредо патріарха. Всім керує Господь. Ольга Скотникова, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.